Друзі, <clears throat> слава Ісусу Христу! Тема для наших роздумів, яку я вам запропоную, дещо категорична, але вона десь пояснює відношення Ісуса Христа, тобто відношення Бога до деяких питань. Основний текст для наших роздумів ми прочитаємо в Євангелії від апостола Луки в 11 розділі з 14 по 23 вірші. Луки 11, 14, 14 вірша. Раз вигонив він демона, який був у німім. І коли демон вийшов, німий заговорив, і народ дивувався. А деякі з них гомоніли: виганяє він демонів силою Вельзевула, князя демонів. А інші, випробовуючи, хотіли від нього ознаки з неба. Він же знав думки їхні і промовляв до них: кожне царство, само проти себе поділене, запустіє, і дім на дім упаде. А коли сатана поділився сам супроти себе, як стоятиме царство його? А ви кажете, що Вельзевулом вигонюю я демонів. Коли ж Вельзевулом вигонюю я демонів, то чим виганяють їх ваші сини? Тому вони стануть вам суддями. А коли перстом Божим виганяю я демонів, то справді прийшло до вас царство, Боже царство. Коли сильний збройно свій двір стереже, то в безпеці маєток його. Коли ж дужчий від нього його нападе й переможе, то всю зброю йому забере, на яку покладався був той, і роздасть свою здобич. Хто не зо мною, той проти мене. І хто не збирає зо мною, той розкидає. До цього місця. Ми бачимо, що тут змальована певна реакція на тих, хто, так знаєте, досить активно злословив Ісуса Христа і мав такі досить вагомі звинувачення проти Нього. По суті, Ісуса Христа назвали спільником демона, да? Або той, хто, можливо, має якісь відношення з ним. Ми бачимо, що є така реакція. Ось перше, що ми розглянемо, це реакція відкидаючих Ісуса Христа. Здавалося б, Господь щойно зцілив одержимого. Зверніть увагу, що ніяких обрядів не було. Він це виконував просто як той, хто має таку владу.
Так само і з іншими випадками зцілень або воскресінь. Ісусу Христу, як тому, хто мав таку владу, достатньо було сказати «встань», або демону достатньо було сказати «вийти», і той виходив, бо він має владу. Ми бачимо, що з 14 вірша описано те, що частина дивується побаченому. Відбулось диво, але, ви знаєте, не сказано, що більшість дивувалась та навернулася. Ну, люди дійсно дивувалися. Дивувалися і за часів ще й Мойсея, який також показував, ну, знаєте, чудо такі, які йому давав Бог. Божою силою вони творилися. Але народ, знаєте, ходив і все одно десь такі, мав життєві проблеми, недовіру. Ми бачимо в 15 вірші описані деякі з юдейських представників кажуть, що виганяє він демонів силою Вельзевула, князя демонів. Це серйозне звинувачення. Звинувачують Ісуса Христа у зв'язку, знаєте, з дияволом. І це, мабуть, такі, знаєте, найзліші заколотники проти Ісуса Христа. Тому що, щоб дозволити собі звинувачувати Господа у зв'язку, будь-якому зв'язку з дияволом, ну, ви знаєте, це потрібно бути достатньо таким серйозно налаштованим в контексті злому по відношенню до Ісуса Христа. Це такі були ярі, як кажуть, знаєте, противники Ісуса Христа, достатньо активні. В 16 вірші згадано, що були такі, які, випробовуючи, хотіли від нього ознаки з неба. Таких людей дуже багато і сьогодні, які всяким чином виправдовують небажання слідувати за Христом. От при тому, що люди ганяються за якимись, знаєте, ознаками, за якимись пророцтвами. От ти нам покажи це. Ну, ви, здавалося, бачили все це. Ті люди, які часто ходили за Ісусом Христом, не всі були прихильниками або не всі навернулися до Бога. Вони це бачили, але, знаєте, дивувалися і на цьому десь закінчувалося. Але виправдовуючи це небажання слідувати, вони просили все більше і більше ознак з неба.
При тому, що якщо зібрати такі ознаки, або ж оці так звані псевдопророцтва, то виявиться, що вони достатньо різні. І вони дуже путають, особливо малодушних, або ті, хто слабкі у вірі, ті, хто ще не утвердився. І на сьогоднішній день ми можемо бачити масу подібної інформації, яка тільки відволікає, яка людей налаштовує не на істину, а навпаки, путає їх. Вони не розбирають уже, де хто говорить правду, яка вона ця правда. Але ми маємо найвірніше Слово Господнє, якого повністю достатньо для того, щоб нам розуміти природу і характер Бога і те, що від нас очікується, і які є повеління. Згадаймо випадок на Голгофі, коли Ісуса Христа розп'яли, подібне говорили й тоді. В Євангелії від Марка в 15 розділі з 29 вірша написані наступні слова. Євангеліє від Марка 15 з 29 вірша. А хто побіч проходив, це коли Ісус Христос був вже на хресті, а хто побіч проходив, то його лихословили. Головами своїми хитали та й казали: отак, ти, що храм руйнуєш та за 3 дні будуєш, зійди з хреста та спаси самого себе. Теж і первосвященники з книжниками глузували і один до одного казали: він інших спасав, а самого себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлів, нехай зійде тепер із хреста, щоб побачили ми та й увірували. Навіть ті, що разом з ним були розп'яті, насміхалися з нього. Ми бачимо, що цей випадок не поодинокий. Це була така певна реакція, можливо, якихось там або еліт, або такі еліти, які вже створювали такий, знаєте, настрій в народі. От таким чином, що насміхалися, знаєте, і вже авторитет Ісуса Христа нібито не був такий уже, який мав би бути. Багато, може, вже хто його і не сприймав. Тому що люди, коли так говорили або коли так діяли, вони були зосереджені в своєму житті не на духовних аспектах свого життя, а на тілесних. Тобто більшою реакцією, більшою було їхнє земне життя. Можливо, якісь земні вигоди, якісь турботи повсякденні. І Дивно, що дехто з цих людей заробляв таким чином. Тобто у них були там свої якісь ніби пророки, знову ж таки, псевдопророки. Люди ходили до них, і ми бачимо, що нічого не змінилося через 2000 років. Люди прагнуть знати своє майбутнє або якісь обставини в житті, все одно на сьогоднішній день ходять до подібних псевдопророків, які нібито мають їм допомогти в їхньому житті. Причому, помітьте, це не безкоштовно. Тобто такі послуги коштують немало грошей. Що змінилось? Людська натура не змінилася за ці 2000 років. Змінились, можливо, певні умови. У нас інформаційно ми маємо можливості різні, але факт залишається фактом. Далі наш основний текст з 17-го вірша ми можемо побачити відповідь Ісуса Христа. Ісус Христос з 17-го вірша дає аргументовану відповідь тим, хто його відкидає достатньо активно. Тим, хто його звинувачує в тому, що він діє силою бісовською, тобто Вельзевуловою, силою сатани, і він аргументовано дає відповідь. Аргумент перший, з 17 по 18 вірш. Ісус вказує на нелогічність таких звинувачень. Тим, хто звинувачує його в зв'язку з найбільшим своїм ворогом, дияволом, пояснює принцип утримання царства дієздатним. Тобто Ісус пояснює деякі принципи. Якщо царство воює з іншим царством, і воно розділиться в собі, тобто буде бунт всередині, щось піде не так, то воно впаде. Він таким чином дає зрозуміти, що якщо він діє так званою силою Вельзевула, то як же устоїть, якщо він починає воскрешати людей? Якщо ті, хто хворіли, мають зцілення. Тому що раніше ті, хто хворіли таким чином, як, наприклад, німота, чи там хтось не бачив, чи ще, в народі часто таких людей сприймали як прокажені, знаєте, от до них таке було ставлення, дещо зверхнє, і якби люди вважали, це не завжди було так. Це не завжди було по вині або цієї людини, або батьків, можливо, цієї людини. Але сам факт, що така атмосфера була.
І Ісус Христос пояснює, що як же може утриматись царство, коли диявол сам своє царство буде розбивати, за рахунок чого воно буде утримуватися. Що потрібно укріпляти. Навпаки, таких людей має бути ще більше, люди мають бути більше запутані, і тоді царство, так зване царство диявола, воно буде тільки укріплятись. А аргумент другий, який наводить Ісус Христос, записаний в 19 і 20 вірші. Вірш. То чим виганяють їх ваші сини? Цікаво, що Ісус Христос ставить питання. Сини – це, скоріше за все, що учні фарисеїв. І от вони займались такі, знаєте, був такий у них практика екзорцизму. Вони досить розповсюджені, і Ісус Христос каже, що якщо вони виганяють демонів, то чиєю силою? Якщо Вельзевуловою, то вони ж виходять такі самі. Це означатиме те, що вони мають визнати, що вони це роблять не силою Божою. А якщо силою Божою, то Ісуса Христа тим більше мають визнати того, хто діє силою Бога. І єдиний варіант, який лишається для іудеїв, це визнати, що Христос діє владою Божою. Це означає, що Месія стоїть перед ними. Третій аргумент, який наводить Ісус Христос, записаний в 21-22 віршем. Щоб заволодіти зброєю та майном сильного, потрібно бути сильнішим за нього. Ну, я думаю, що це зрозуміло нам, кожному, що там описано про те, що сильний, і прийшов сильніший, і заволодів його майном і зброєю. По-іншому не вийде. До пришестя Месії диявол був, знаєте, подібний до цього, як тут написано, сильний зброю свій двір стереже, 21 вірш. Сильний зброю, збройно свій двір стереже. Ісус незрівнянно сильніший від диявола. Порівнювати їх не можна. Але Він відкриває ту істину, що прийшов сильніший, тому і звільняв людей від рабства, зцілюючи їх. Христос не тільки не знаходиться на стороні диявола, а навпаки, це той, хто атакує царство сатани достатньо активно, тобто він його розбиває. Той, хто руйнує, той, хто забирає оцю владу у диявола і звільнює людей.
Далі Господь, ось такі, знаєте, настільки абсурдними виглядали оці звинувачення проти Ісуса Христа. От буквально трьома аргументами Ісус Христос звів на нівець подібні аргументи. Дав пояснення, що вони помиляються. І вони нічого не могли сказати. Далі Господь вказує на принцип по відношенню до тих, хто відкидає його не так активно, можливо сказати, навіть пасивно, або притримуються ніби такого, знаєте, нейтралітету. Це важливо. У 23 віршем записані наступні слова. «Хто не зо мною, той проти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає». Прочитайте ці слова. Це дуже серйозні слова. Це слова, які розділяють наш духовний світ на дві полярності. Духовний світ має тільки виключно дві полярності. Це діти сатани і діти Божі. Середнього варіанту між ними нема. Ті, хто, можливо, на перший погляд подумають, що вони ніби якось нейтрально відносяться до Бога або не заважають йому, скажімо, своїм життям, вони можуть подумати те, що це ніяк не впливає. Ісус Христос каже, що впливає, ще й дуже сильно. Це впливає те, що якщо той, хто не збирає, той, хто не йде по слідам Ісуса Христа, він розкидає, він навпаки робить інше. Ви знаєте, доводилось бути на похороні достатньо старшого чоловіка. І от коли ми там стояли, це там православні ці обряди були, я там був з мамою, і вийшло так, що стояв просто між чоловіків, і от вони там між собою, так як його однолітки або товариші, які його знали від молодості, спілкувалися там, знаєте, поки там обряд іде якийсь, там вони собі в сторонці стоять і кажуть, ну, а там щось він міг так сказати, він там в таких питаннях був. І тут підійшла одна жіночка, і я думаю, що ви чули, можливо, таке прислів'я, знаєте, про поганих або добре, або ніяк. Я цю фразу запам'ятав, але не зразу зрозумів, якби, тому що я не знав, по-перше, цього чоловіка настільки близько, але його життя було мені відомо достатньо.
І ви знаєте, коли спитати таких людей, як прожив чоловік це життя у відношенні з Богом, тобто яке його відношення було до Ісуса Христа, то, ви знаєте, можна почути таку дещо адвокатську точку зору. Тобто рідні захищають, могли почути навіть таке, та він нічого не казав проти Бога, він нічого проти Бога не мав. І навіть десь Біблія у нього там в серванті лежала. Тобто, знаєте, починається така, включається адвокатура по нашим тілесним таким, знаєте, забаганкам. І ми дещо, може, хочемо, щоб ми або хтось інший, можливо, родич нас, виглядав дещо краще перед іншими. А Господь відповідає на це питання досить категорично. Той, хто зі мною не збирає, він розкидає. Категоричність ця, вона є як водорозділ, розділяє одне від іншого. Не може бути так, що людина живе своїм життям. Я знав життя цього чоловіка не настільки добре, але з того, що мені було відомо, з певненістю можу сказати, що це зовсім інша сторона таких слів, як нібито нічого, знаєте, от, нічого не казав проти Бога, але життям повністю показував зворотнє, що якби Бог в його житті не є авторитетом, те, чому вчить Ісус Христос, взагалі якби не важливо, можливо. Ну, люди не цікавляться, знаєте. Небагато людей сьогодні, які цікавляться духовною частиною праведного життя. От саме духовною частиною. Тілесною можуть цікавитися всі, і це кожен день. Наші будні, вони достатньо завантажені для того, щоб ми десь перебували, знаєте, в такому стані, коли нам іноді про духовне, можливо, не вистачає часу в дні, щоб там порозмислювати над тим, а як на ці аспекти, от, що про них говорить Господь. Такі є серед нас. Ті, хто, можливо, навіть давно ходять в дім молитви або є членом церкви офіційно, буває, що проводять час в пошуках якихось земних цінностях, недооцінюючи саму істину і жертву Ісуса Христа. Перебувають, знаєте, в таких от переживаннях за тут, за земне, а за те, за що варто було б переживати, переживають найменше. Апостол Павло до церкви в Филипах записав наступні слова в 3 розділі 18-19 вірш.
Послання до Филип'ян, 3 розділ, 18-19 вірш. Багато бо хто, що про них я вам часто казав, а тепер говорю навіть плачучи, поводяться як вороги Хреста Христового. Їхній кінець – то загибель, шлунок їхній Бог, а слава в їхньому соромі, вони думають тільки про земне. Друзі, на жаль, але ми живемо в тілі. Наша гріховна природа буде тягнути на свій бік. Це той водорозділ, який ми маємо в собі, коли в нас борються дві природи – духовна і тілесна. Так от, тілесній природі потрібно надавати менше уваги, тому що є вирогідність того, що ми можемо стати, самі того не помічаючи, робити речі, які будуть не на збудування церкви і на прославлення Ісуса Христа, а будуть працювати на забезпечення своїх якихось земних пожадливостей. Підводячи підсумок, ми бачимо, що людство ділиться на дві категорії – духовно живі та духовно мертві. Одні діти Бога, інші діти диявола. Ті, хто на стороні Ісуса Христа, і ті, хто проти Нього. Немає тих, хто не там і не там. Їх нема. Слово Боже з приводу цього однозначно каже, що таких нема. Найгірше, що може бути в житті людини, це не хвороба. Це не обмеження волі, навіть коли люди там в в'язниці по 20, по 30 років. Це не катаклізми, які були і є, і ще будуть. Це навіть не війна. Найгірше – це почути благу звістку і відкинути її. Чи то активно протистояти, да, відкрито сказати, що Ісус Христос там не Бог чи ще щось. Або пасивно, тобто не звертати увагу на це. Ну є собі Бог, хай буде, Він мене не чіпає, я його. Це страшні речі. Це найстрашніше, що може бути в житті людини. Це відкинути, не прийнявши спасіння від Господа Ісуса Христа. Якщо людина не навернена, не прагне істини, не освячується, не турбується про збудування церкви, я маю на увазі не дому молитви, а церкви, таких Господь називає противниками.
Тобто ті, хто не приймають активної участі, чи маленької, чи великої, варто почати з маленької, потім більше Бог допоможе зробити. Якщо не приймають цієї участі, Бог каже, що ви розкидаєте, ви проти, ви не збудовуєте. Ми знаємо, що Господь наш Ісус Христос, Він переможець. Він переміг на Голгофі смерть, Він переміг диявола. Ту поразку, яку він наніс дияволу, тяжко не помітити. Він має владу знищити його. Він також створив церкву, яку диявол не може перемогти. Тому сьогодні, по Божій милості, ще є можливість примиритися з ним. Можливо, поновити своє примирення для того, щоб змінилося, щось зрушилося в нашому житті на краще. Ті, хто ще не примирився, Господь сьогодні, по великій своїй милості, надає таку можливість. Тому хай Його ім'я буде прославлене на віки вічні. Амінь.